Значить, доброго дня. Я заступник командира 8-ї сотні ветеранів Афганістану самооборони Майдану, командиром якої є Міхнюк Олег Іванович, до речі, який має два ордена Красної зірки. От, хочу зауважити, що в нашу сотню афганську входять не тільки ветерани Афганістану, а працівники, бувші працівники органів Міністерства внутрішніх справ, ветерани армії, ветерани інших гарячих точок. Тобто у нас така бойова сотня. І на сьогоднішній день, я це ви, якщо мали нагоді бачити, був прямий зв'язок з 24-м батальйоном, який зараз здійснює відповідні функції на кордонах Луганщини, і які розповідали про свої проблеми, хто їх не вирішує <clears throat> і чи вони підтримують цю акцію, яка зараз сьогодні здійснюється.
Є такі генерали, які досі не видають нам оружие. Бо кажуть, що ви ще не пройшли по списках.
Як цього генерала прізвище, який відмовляється дати вам зброю?
Хома, зараз я вам скажу.
Хомчак,
Хомчак, генерал Хомчак, командування югом.
командуючий югом.
Да, а север нас приймає. Север нас приймає, але не може командуючий юга должен нам передати оружие, а потім север нас передає. Приймає.
А командуючий севером фамілія як генерала?
Бокий, генерал Бокий, він приймає.
Ну він нормально, ви його сприймаєте як командуючого?
Да, він нормальний бойовий генерал, який не сидить не на креслі, а працює.
Тобто він компетентний, да, військовик?
Він сильно компетентний.
Валік, які ще проблеми у вас?
І він не заносить жопу на поворотах, як при заносить на поворотах. Ті, які генерали були при Януковичі, так вони і остались. І тут керівний склад і провал може зробити провал операції. Тому що я судя по тому, яка операція розпрацьовується, вже знають за цю операцію сепаратисти. Ну чому все вигодно продають і гроші собі на карман. Комусь біда, а комусь мать родная.
Валік, і ще таке питання, друже, скажи мені, будь ласка, як ви підтримуєте, зараз у нас акція, тут під, де командуючий погранвійськами Литвин, акція, всі майданівці, сотники, самооборони зібралися, вимагають його відставки. От ви там, де ви воюєте зараз на кордонах Луганська і Росії, ви підтримуєте цю акцію щодо відставки Литвина?
Да, всі бойці 24-го підтримують, і вони знають, що ви зібрали цю акцію, і дуже вірно це.
От слухай, що каже.
Тому що люди некомпетентні не повинні займати ці місця, які їм не треба.
Та то між собою розмовляйте.
Вони займають ці місця для того, щоб тільки були розжились. А коли зараз
У вас ще буде, може у вас якесь питання буде, задати йому.
бойова ситуація, Вони починають здаватися все. Тому що вони не генерали, а комнатні криси, які хочуть тільки
Тобто йде злив інформації, да? Про ваші будь-які намірення йде злив інформації зразу ж.
Звісно, злив сразу все йде.
Все, Валік, я тобі вдячний. Добре тоді. Питання проблем перше – це озброєння. Це саме нагальне питання. По-друге, питання зв'язку з підрозділами проблемне. Питання доставки харчів. Питання забезпечення побутових елементарних умов. Тобто навіть немає ні матрасів, ні доставки води. Всі їхні питання, до речі, головне питання, чому вони підтримують саме цю акцію і саме керівництво прикордонних сил. Чому? Тому що, як ви чули прямий зв'язок, що ну, залишили просто, коли залишили погранпост, залишили там,
Який погранпост?
коли дали команду відійти по прикордонникам, яких обстрілювали на Луганщині, останній цей загін, залишили, значить, біля 1000 гранат і біля 900 тисяч патронів в ящиках. Не взірвали, не знищили, не забрали. До речі, в батальйоні зараз є людина, там присутня людина, яка безпосередньо знаходилася в цьому прикордонному загоні, яка мала доступ до приміщень складських, де ця вся зброя зберігалася. І який заявив, що я не можу їхати зараз на Україну, тому що він переживає за своє життя, тому що його свідка просто можуть знищити, щоб він не розповідав, скільки було залишено боєприпасів, якими скористалися в подальшому сепаратисти, які приїхали, просто ящиками загрузили ці патрони, гранати в КАМАЗи і поїхали. І виникає питання у хлопців з Майдану, які в 24 батальйоні, проти кого ми воюємо. Вони забрали патрони, озброюються, а ми економимо кожен патрон. Розумієте, оце. І, до речі, з відходом прикордонників зараз відкрилося вікно, яке не перекривається між Росією і нашими кордонами на протязі 120 кілометрів. Чим перекрити? Нема. Батальйон перекрити сам не може. Прикордонники відійшли з свого, так сказати, посту. До речі, самі прикордонники, з якими вони спілкувалися, які відходили, ці хлопці, то вони казали, якби нам не дали наказ відійти, то ми б могли ще держатися, триматися і тримати оборону. У нас були бойові набої, у нас була зброя, але пояснюючи тим, що керівництво не хоче лишнього кровопролиття і лишніх смертей, дали наказ відійти. Але виникає питання, то вибачте, ми можемо так відійти до самого Києва, да?
Адже передбачено законом, охороною прикордонів, да, наших кордонів, військовиків захищати свою державу і не порушити всі кордонів, стояти на смерть. Так чи ні? Так. То як же ми ж можемо повідходити вже до Хрещатика? Тому ці люди теж обурені, що йдуть такі команди безглузді керівники, які намагаються керувати цими підрозділами. Тому от змушені були вийти на прямий зв'язок, який ви чули з перших уст, як люди це поясняли. Тому і там, до речі, люди, які знаходяться на Луганщині, на цих блокпостах 24, повністю підтримують цю акцію, яка зараз здійснюється біля командуючого прикордонними військами в місті Києві.
Добре, а таки суть акції — це зняти Литвина чи.
Суть акції, дивіться, суть акції. По-перше, щоб, як ви чули, да, щоб Литвин, по-перше, і керівництво даного підрозділу, тобто командувачого з прикордонними військами, а також представники Міністерства оборони України, значить, вийшли до народу, тобто представників сотень Майдану, і відповіли на вже дуже багато із нагальних питань. Це по-перше. А по-друге, люди, якщо йдуть КАМАЗи через кордони, здійснюється здача зброї, і в подальшому, вибачте, людина не справляється зі своїми обов'язками, то люди вимагають його відставки. Багато є питань до прикордонників, тому люди хочуть почути, чому це твориться, чому у нас на заклад границя на замки, вона не на замки, а взагалі не зрозуміло як. Наша акція, наші представники самооборони Майдану хочуть допомогти президенту нашому, який обраний, все-таки ставити компетентних людей, які можуть приймати рішення мужні, компетентні, кваліфіковані і в інтересах нашої держави. Тому що якщо людина наділа на погони на себе, отримала зброю, то, вибачте, це передбачає, що людина може і загинути, і отримати якісь ушкодження, да? Але захищати свої кордони, свою державу, навіть ціною свого життя. Так, як це робили хлопці на Майдані. Вибачте, хлопці на Майдані з дерев'яними щитами, без зброї, йшли на озброєних беркутів і снайперів, які падали, але не здавалися. А в даному випадку, вибачте, командувач прикордонними військами дає наказ: відійдіть, здайтеся, тому що можуть когось з вас убити. То, вибачте, нащо нам такі війська тоді? Це що таке? Вооружені до зубов кидають ящики патронів, гранати і відступають. Це що таке? Тому так стоїть питання, якщо людина не здатна вселити віру і мужність своїх підлеглих, що треба зброєю в руках стояти до кінця, захищати свою державу, свій народ, свої кордони, ця людина повинна йти у відставку і займатися рибалкою, там, маєтками, чим вона займається? Я вважаю, що це правильно, так повинно бути.